Для того, щоб увімкнути мікрофон, на панелі інструментів знизу ми можемо відповідно побачити функцію «Увімкнути мікрофон». Вмикаємо. Перевірка, мікрофон працює. Вимикаємо таким же способом. Для того, щоб включити відеокамеру, біля мікрофону на панелі інструментів побачимо функцію «Увімкнути веб-камеру». Вмикаємо. Дозволяємо використовувати нашу камеру браузеру, якщо це потребується. Натискаємо кнопку «Почати демонстрацію», якщо ми бачимо свій портрет. Обираємо також при цьому потрібну відеокамеру, яка буде демонструвати відповідно вас. Для того, щоб завершити демонстрацію відеокамери, тобто вимкнути веб-камеру, робимо такі ж самі дії. На панелі інструментів обираємо «Вимкнути веб-камеру». Натискаємо.